Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. І почну я з вчорашньої новини, що в Саудівській Аравії мають розпочатися перемовини між американською стороною, і що нібито вони вже туди вилетіли. Це Рубіо, держсекретар, радник по безпеці Волц і Стів Віткофф. Це якраз цей перемовник, який призначений вести перемовини по Росії саме. І туди має прилетіти російська делегація, а також з'явилася практично сенсаційна інформація, що має бути і українська делегація. Після цього в нашому інформаційному просторі, ну, я не бачив, що хтось там з чиновників сказав, що такого не буде. Хтось там написав, що там не буде якби української делегації, але підтвердження офіційного ми не маємо. Але що цікаво, що після цієї інформації, от я зараз зачитаю, з'явилась заява Зеленського в Телеграм, я її тезово зачитаю. Ми розпочали роботу з командою президента Трампа і вже відчуваємо, що успіх можливий. Саме на Америку зараз у світі дивляться як на силу, що здатна не лише зупинити війну, але й допомогти забезпечити надійність миру після війни. Також він розповідає, що угода вже опрацьовується і нашою делегацією, і американською по рідкоземельним металам, і він хоче добитися там успіху разом з США, ну і щоб були наші гарантії безпеки, умови враховані. Звичайно, і надалі буде дуже багато різноманітних намагань Путіна обманути всіх і затягнути війну, але справжній мир можливий, і ми маємо його досягти. Україна, Сполучені Штати, Європа – це наша з вами спільна безпека. От так, ну, якби заявив Зеленський. І от в цьому зверненні, в цій заяві дуже багато про мир. А ми бачили і чули його риторику на Мюнхенській конференції, де він, ну, говорив і про півтора мільйонну армію, і про НАТО в Україні, і про те, що ми створимо. І тут риторика його змінилася, і з'явилася інформація, що нібито українська делегація теж буде в Саудівській Аравії. Це може бути сигнал того, що дійсно там буде українська делегація. Зеленський казав, що нас туди не допускають, а напевно допустили, і от може там розпочнуться перемовини. Про що будуть ці перемовини в першу чергу, щоб зразу завершити цю тему, тому що, ну, що говорити про перемовини, якщо вони ще не розпочались і ми не маємо детальної інформації. Але ми маємо натяк від Келлога. Келлог – це спецпосланець Трампа, який веде перемовини зі сторони України. І він вчора два рази він сказав, що саме основне – досягти зупинки вогню і припинення вогню. Тобто ці перемовини в Саудівській Аравії, першочергові, вони можуть бути якраз про припинення вогню і зупинки вогню. От так. Далі я хочу поговорити про Трампа в контексті новин. Чому? Тому що багато експертів зараз розповідають що от Трамп, його треба посилати, тому що от він сказав, там, що в суботу Хамасу кранти, що все, там буде прийнято рішення, і от вже неділя нічого не відбулося. Ну, я чув таку риторику. Або там, що треба йому протистояти. Ну, однозначно, свої інтереси треба захищати сто відсотків. Але от після тих слів людей, там, експертів, які говорять дуже відомих, в яких там відео набирають мільйони переглядів, так от Хамас заявив сьогодні, що він дуже хоче перемовин і готовий піти на другий етап перемовин. А другий етап – це Хамас просто віддає свій, свій дім. Тобто він позбавляється контроля в Газі. І я думаю, що це, ну, знаєте, дуже суттєвий результат. І якби Трамп і Ізраїль цього не досягали, але це результат, якого не було дуже-дуже-дуже давно, розумієте? І це, в принципі, факт. Так от, в контексті новин, чому люди, оці експерти, та й багато людей недооцінюють Трампа, і чому це треба розуміти нашій владі? Тому що, ну, знаєте, є таке бажання завжди у влади якось там затягнути, якось не виконати, там щось спровокувати для того, щоб не виконувати якісь, якісь побажання Трампа. І це ж не тільки у, там, у влади Зеленського, це завжди так. В українців така жилка є, <laughs> розумієте? Когось там підманути, надурити, обійти, не зробити, спровокувати. Це відбувається, і влада це може робити. Так от, щодо новин Трампа по нашим перемовинам, це не якийсь там, знаєте, ілюзорний світ. Трамп веде перемовини з Білоруссю. Ми вчора дізналися від американських ЗМІ, і вони дуже успішні. Вже троє політв'язнів випущені Лукашенком. Лукашенка, ну, тягнуть до серйозної домовленості, яка буде передбачати його відхід від Путіна, і він на це погоджується. З нього знімуть санкції, дозволять торгувати калієм, який теж потрібен американцям, а він випустить всіх політв'язнів, лише всіх політв'язнів, і буде обіцяти, що він буде, ну, якби зменшувати тиск е, автократичний, буде більше йти до демократії. Ну і від Путіна буде відходити. Ну, по-перше, треба сказати е, про американців, ну це ж вони свідомо роблять це все, і це вони роблять при Трампі, правильно? Абсолютно при Трампі. А друге про Лукашенка, який сидить на чотирьох стільцях. Він бере бабки в Путіна, в Китаю. Він ворог наш, який запустив до нас е, орду цю, він винен в війні і мав би понести відповідальність, таку саму, як Путін на трибуналі. Але ми бачимо, що йдуть переговори між Трампом і Лукашенком, ну, через посередників. Так от, він сидить від Путіна, отримує гроші, від Євросоюзу в нього є таємні домовленості зі, зі своїми сусідами, які працюють постійно, і кордони тому не закриваються, і люди їздять, все відбувається. З Китаю він бере технології, підприємства, і вони виробляються в Білорусі багато, а потім продаються в Росії. А тепер четвертий стілець – США. США ще вже веде з ними домовленості. І це теж стосується війни в Україні. Чому? Тому що Лукашенко, ну, якщо він буде відходити від Путіна і буде виконувати домовленості США, то він може не дати розміщувати війська, або не так активно це давати робити, або не давати розвіддання, або їм якось заважати. А він це може робити, тому що це його територія під його контролем.
Наступне про Трампа, то що там теж говорять, ну це що, що оця промова Венса, промова Венса, що це якісь там неадекватні речі. Да ні, це все заплановані речі, розумієте? І люди цього не розуміють. Я маю надію, що наші політики це розуміють. Що Венс приїхав, розніс Європу, сказав, що йому не подобається, сказав, що ми вас підтримувати не будемо, поїхав. Потім Трамп каже, мені його промова дуже сподобалась. Потім наступне питання, Келлог виходить, це ж ну... Це гра політична просто на вищому рівні. Келлог виходить і каже, слухайте, друзі, Європи не буде в перемовинах, ми вас там не бачимо. І тут наступна новина виходить, що вже в Саудівській Аравії розпочинаються перемовини з російською делегацією і має бути українська. А українська має бути тільки завдяки тому, ну, що Зеленський про це почав публічно говорити, а як ви без України хочете проводити перемовини? Це абсолютно правильно. Він почав говорити абсолютно правильні речі. І вони, ну, без України все одно перемовин не проведеш. І є в Україні один плюс великий. На Україну тиснути дуже важко, тому що Україна – це жертва. Ми жертва, на нас напали, нас нищили, і проти нас вводити якісь обмеження, ну це буде, це не камільфо, це не гарно зі сторони Трампа, і він це розуміє. Але, наприклад, ну, ввести санкції стосовно наших чиновників, я думаю, що це на раз-два. І це якраз говорю про те, щоб там в майбутньому на цих перемовинах, знаєте, ми не закривали двері і не вибігали і казали, що ми цього робити не будемо. Тому що будуть просто відповідні е, реагування. А що Європа? От після цього всього, от Європа, їм прийшли, сказали, показали, хто вони, показали їм місце. І що? І тепер в них екстрений саміт міністрів закордонних справ. Е, Макрон збирає там всіх лідерів для того, щоб поговорити про Трампа. Вони навіть відповісти не змогли ні на що. Вони там е, обурювались цій промові Венса. Але все. Реально, це імпотентна, ну, як то гавань, можна сказати, повністю, яка не може нічого зробити. Зеленський сказав на цій Мюнхенській конференції про європейську армію. Вже сьогодні є заява, от міністр е, оборон, е, закордонних справ Польщі Сікорський каже, ні, ми армію об'єднувати не будемо. Хіба це треба створювати нову армію? Тобто вони ще будуть обговорювати три роки, як вони будуть створювати армію. А Угорщина вже заблокувала нам можливості вступу в Є С. Ну, тобто з нею треба домовлятися. Вони хочуть, щоб ми там щось зробили нацменшинам. Хоча в нас угорці прекрасно живуть в Закарпатті, всі це знають, хто там був. Розумієте? І це все так, як Трамп веде перемовини. Тому що Угорщина – це країна, яка, яка підконтрольна Трампу. І Орбан підконтрольний Трампу, друг Путіна. І він буде виконувати всі вказівки. А я думаю, що якщо, наприклад, Україна там не буде йти на якісь відповідні умови, то елементарно і Італія, наприклад, буде проти нас. Тому що італійські продукти, ну там, товари, які йдуть в Америку, це основний єдиний ринок їхнього збуту. І вони не будуть сваритися з С Ш А. То саме стосується і Путіна, і Мордора, з ним ніхто бавитись не буде. Йому так само будуть це все робити. Просто мається на увазі, що от експерти, Політексперти кажуть, там, бо там Трамп хаотичний, неадекватний. А я вважаю, що це план. Розумієте, це план от перемовин. І він веде от таким хаосом. Приїхали, нате вам угоду, підпишіть, не підписали, ну давайте, план Б. План Б, да, ви жертва, ми не хочемо вас там вигрібати, але не підписали план Б. Добре, що вони підписали, торгуємося далі. І отак це все відбувається. Я вам це розповів просто в контексті останніх новин за останній день. За останній день новин. Це те, що би Байден робив роками, роками. Тому я маю надію, що все ж таки ми доб'ємося миру і що Трамп завершить оцей ну, мирний процес, але нам треба добиватися своїх умов, але не ставити ультиматумів. І Зеленський, от, до речі, що я почав з його звернення, він правильно говорить, тому що він говорить про мир. Він не каже, ми там не готові на то, ми не готові. Ми готові вести перемовини. І це саме основне, нам треба вести перемовини, тому що ми повністю залежні від США. А ще я вам розказав про союзників, які просто елементарно нам все заблокують в Євросоюзі. Тобто США це все одно, ну, як двигун прогресу, без якого нічого не буде. І якщо ми десь е, підемо вправо-вліво, будемо думати, нам треба спілкуватися з Європою, треба з ними домовлятися. Але ж ви бачите, вони не дієспроможні, вони не можуть домовитись між собою, бо вони набрали купу країн і ведуть перемовини завжди ні про що. Вчора говоримо про європейську армію, сьогодні ми вже не хочемо, завтра ще щось. І от така от ситуація. Напишіть, що ви вважаєте з цього приводу, поставте лайк, коментуйте, поширюйте. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.